В цій пляшці, в цьому бутилі 6 літрів води, тобто 6 кг. На цьому проміжку у нас є 3 кущі. Тобто між цими двома стовпами є 3 кущі. Якщо припустити, що кожен з них буде давати по 5 кг урожаю, значить нагрузка буде 15 кг. Але нижній дріт вважається несучим, а не верхній. І буде ще два дроти, тобто буде разом 4 дроти. Якщо кожен дріт з легкістю витримує 6 кг, то 4 дроти з легкістю витримують 24 кг. Але спокійно вони витримують 30 плюс кг. Якщо кожен кущ з трьох дає по 5 кг, значить у нас буде 15 кг урожаю на цьому проміжку. Ну, елементарна математика. Тобто маємо як мінімум у два рази запас по міцності. При цьому дріт натягнутий наполовину. Ось тут видно, є ще куди крутити. Тут у нас є 150 мм, на відміну від таларепа, який має лише 100 мм. Ось тут. Хоча його теж вистачає. Якби не ціна питання, напевно, щоб були таларепи. Якось так. Просадка, ну, може 10 см, а може й нема. Я вважаю, що цього достатньо. Всім привіт!
Як ви вже, мабуть, здогадались, тема відео – це натяжка дротів на виноградних шпалерах. Основну частину процесу ви вже побачили до цього моменту. Зараз трошки детальніше зупинюся на деяких нюансах, які, на мою думку, є важливими в цьому процесі. Але перед тим маленька ремарочка. Всім супер-пупер виноградарям з величезним досвідом, які дають поради на кшталт, як можна братися за виноградарство чи за виноробство, нічого в цьому не тямлячи, ну і так далі. Всі такі дописи, всі такі коменти, я їх читаю, звичайно. Я читаю взагалі всі коментарі на 100%. Але всі такі коменти я, читаю скрізь пальці, скажімо так. Ви покажіть, що ви зробили, і тоді ми подискутуємо. Продовження цієї думки одразу скажу, я не гуглив, не вивчав цю тему, ні в кого не питався. Єдине, що мені спало на... Не то, що спало на думку, єдина порада, яку я отримав з Кривого Рогу, чоловік, який продавав дріт, оцей оцинкований, гаряче цинкування 3 мм. Він мені порадив саморобні ось такі штуки, такого плану, не точно такого, але такого плану. Тому що вони значно надійніші, ніж талрепи, і дешевші, але про них трошки пізніше. Так от, оскільки ви вже побачили основну частину процесу, я зупинюсь на деяких моментах, які вважаю за важливими. Для людей, для виноградарів, які вже багато років займаються виноградарством, цей час, зараз якийсь там грудня, вже після Різдва за новим стилем, будемо його так називати. Цей час доволі спокійний, люди більш-менш можуть відпочити. Оскільки хто мав справу з виноградником, розуміє, що виноградник вимагає уваги нон-стоп круглий рік. Але якщо у вас готові шпалери, сформовані кущі або прикопані, то ви зараз можете трошки розслабитися. Та це не про мене. У мене шпалери ще до кінця не готові, не натягнуті всі дроти, не сформовані всі кущі. Багато кущів чекають на перепрививку, а то і деякі і на видалення тощо. Тому зараз прекрасна пора, я вважаю, для того, щоб, наприклад, зайнятися натяжкою дротів. Чому? Єдиний мінус – це, холод, напевно, але зараз холоду немає, зараз близько нуля. І, мабуть, ще єдиний мінус, що короткий день.
Із плюсів не спекотно, нема комах, комарів, мошки, оцієї всієї зарази, яка кусає, оводів. Є час, тому що на роботі зараз затишшя, на основній роботі, якою я займаюся. Зараз більше легше взяти вихідний, ну і так далі. Тому я вирішив це зробити. Дивіться, по нюансах. Я ще раз кажу, оскільки я не гуглив, не вивчав цю тему, скоріш всього, що є кращі випадки. Я підозрюю і передбачаю, що є кращі варіанти натяжки дротів, ніж той, що показаний у відео і про який я зараз розкажу. Але я покажу свій. Одне діло натягувати дріт на шпалері довжиною, там, умовно кажучи, 20 метрів. Зовсім інша справа натягувати дріт на шпалері довжиною 50 метрів. Дріт алюмінієвий, я вже казав, вибачаюсь, сталевий дріт оцинкований. Дріт оцинкований, гаряче оцинкування 3 мм. Сама бухта важить, ну я коли купляв ці бухти, я просив мені ділити там по 20, по 22 кг, тому що я розумів, що я буду з ними ходити, тягати, і це доволі важко. Взагалі, сам цей процес краще здійснювати удвох, як мінімум. Двоє людей набагато легше, зручніше. А оскільки в мене немає помічників, мої помічники ще неповнолітні, дрібні, і їм в голові тільки телефони, то я це роблю сам. Та й взагалі я вважаю, що будь-якій здоровій людині або не дуже здоровій варто так усамітнюватись час від часу. Неважно, яку роботу фізично вона буде виконувати, головне, щоб це була інша робота, ніж основна. Як кажуть, найкращий відпочинок – це зміна основної діяльності. Так от, я для себе знайшов такий варіант, який я вам показав, тому що інакше фізично натягнути дріт дуже важко. Для того, щоб натягнути дріт на шпалеру довжиною там плюс-мінус 50 метрів, я використовую наступний спосіб. Я закріпляю дріт на перший опорний стовп на початку, розмотую його з бухти, як ви бачили, повністю всіх 50 метрів розмотую. Він йде такими хвилями, потім приблизно відрізаю, відмірюю, відрізаю, розкручую його, тобто, щоб він випрямився. Далі фіксую цей кінець, який я чуть пізніше буду натягувати, будь-яким способом. Загинаю в гачок, забиваю в землю там, чи прив'язую до стовпа, неважно. І вертаюсь назад, і через один стовп я цей дріт підв'язую на необхідну висоту, тимчасово підв'язую дротом. Точніше, підв'язую не тимчасово, а на постійній основі, але ще не затягуючи його, тобто не притискаючи його до стовпа. Я знаю, що є набагато кращі способи, наприклад, стовби вже з готовими отворами, там люди, які роблять, чи купляють, чи самі собі заливають. Є дуже безліч, безліч кращих варіантів, мабуть. Але це не про мене. У мене такі стовби, як є, відео про те, як я їх заливав, у мене є на каналі, кому цікаво подивитись, знайдете.
Це дуже вигідно, це в 3 рази вигідніше, ніж купляти металеві. Я не знаю, в скільки раз вигідніше, ніж купляти бетонні стовпчики, та все ж. Оскільки я завжди намагаюся зекономити, тому що ділянка велика, і я намагаюся завжди от на дроті зекономити не можна. Я пробував економити, брав дріт 1,6 вдвоє, не то пальто, не варіант. Тому дріт повинен бути мінімум 3 мм, на цьому зекономити не можна. На талрепах зекономити можна, на стовбах зекономити можна. На якихось інших нюансах, якщо можеш зекономити і є можливість, то чому б ні? Я вважаю, що це доцільно, оскільки там, ну, до прикладу, талреп зараз коштує, не знаю, не вивчав це питання останніх півроку, ну, орієнтовно 50-60 гривень, десятка. У мене ось цей пристрій, натягувач, зараз я покажу його ближче і розкажу, з 12-ки шпильки зроблений. І талреп має корисну довжину натягу там десь 100 мм, 10 см. Тут є 150 мм. Це він ефективніший, він дешевший в 3 рази, його собівартість близько 20 гривень цього пристрою. Тому я вважаю, що це доцільно, оскільки об'єми великі і все обраховується десятками, а то й сотнями, отакі дрібнички. Тому, вертаючись до дроту, натяжка дроту здійснюється таким чином. Спочатку він розмотується, потім він вирівнюється, потім він підв'язується в точках кріплення майбутніх. І тоді він натягується максимально рукою, наскільки ти можеш, і фіксується на оцьому пристрої в крайньому положенні, розтягнутому, так би мовити. Маючи амплітуду 150 мм, як показує практика, цілком і повністю вистачає навіть половини цієї різьби, тобто 7-8 см, 70-80 мм, щоб повністю натягнути дріт до необхідного значення. Як ви бачили, натяжка дроту забезпечує утримання, упевнене утримання 6-кілограмового, скажімо так, бутиля з водою як навантаження. Тому я вважаю, що спосіб має право на існування і, ну, мені він підходить, скажімо так. Якщо у вас є якісь кращі варіанти, пишіть, доказуйте свою точку зору, якщо вам це цікаво. Так, народ, і на завершення по самому цьому пристрою, навіть не знаю, як його назвати, натягувач назвемо його, як я його робив. Шпилька 12 мм, можна брати 10, різниця невелика в ціні, краще 12. Купляємо шпильку, краще брати 2-метрові, вони дешевші, бо є метрові, є 2-метрові. З арматури 6 або 8 приварюю такий імпровізований гачок. Приварюємо електродом чи півавтоматом, хто чим має. Пластина 4 мм в моєму випадку.
40 на 40 мм її розмір по периметру. Сверлимо отвір теж на 12. І приваримо до неї ось такий гачок теж з тої самої катанки. З розрахунком, щоб ось такий ключ, він просто полегшує натяг, двохсторонній з тріщіткою. Щоб ось такий ключ сюди заходив. Тобто відступається там по декілька міліметрів від краю гайки. Дуже швидко, дуже легко натягувати. От і вся історія. Цим гачком ми фіксуємо до опорного стовба. Сюди ми заводимо дріт, натягуємо його від руки, обмотуємо, фіксуємо. І далі. Я думав зробити це під шуруповерт, але не дійшли руки. Скоріше всього, що зроблю, тому що хочеться ще швидше це робити. Бо робота дуже така марудна, це натягувати дроти, вона така монотонна. Ну, типу як копати. Не дуже весело. Прекрасно працює. 3 рази дешевше за талрепи, я вже казав. Блін, цей дим мене добиває, очі виїдає, але зато тепло. Рекомендую. Особливо якихось зварювальних навиків мати не потрібно. Якщо для вас економія – це аргумент, то це може бути вашим способом. Я задоволений, натягнув таким чином уже декілька десятків дротів і натягну решта, я думаю. Тому якось так. Насолоджуюсь тишиною, працюю на винограднику. Вам бажаю того ж самого, отримувати насолоду від вашої роботи. Всім миру, добра та спокою. З наступаючим. Вітаю, народ, всім привіт! 1 січня, 25 рік. Не втримався, щоб привітати вас з Новим роком. Я на винограднику спонтанно приїхав, є робота, прокопую між кущами на рислінгу. Дуже багато такої копальної роботи. Це привітання я вставлю в відео, яке я зараз монтую, про роботу на винограднику. Але хочу звернути вашу увагу на те, що зараз плюс 12, по відчуттям плюс цілих 15. Вітру нема, ось така у нас зима. 1 січня, нагадую. Хочу привітати всіх підписників, гостей каналу, всіх глядачів з 25-м роком. Бажаю вам одного – закінчення цієї клятої війни, щоб усі істоти, які дотичні до неї, вимерли як динозаври, хоча вони гірші за динозаврів однозначно. Щоб нарешті встановився мир і дали людям жити. Всім добра, здоров'я і всього-всього найкращого. Буквально два слова про виноградник, про натяжку дротів. Зробив приспособу, яка полегшує натягувати дроти на моїх саморобних натягувачах.
Так, до сонця, від сонця. Ось така штука, подовжена головка на 17, дуже сильно подовжена. Тут використаний ключ свічний чи від генератора, чи від бензопил, не знаю. Ну, менше з тим. Зараз я пройдуся вниз по винограднику і просто покажу вам, як наскільки це зручно і швидко натягувати дроти. Як бачите, рислінг майже прокопаний. Перших 4 ряди у мене рислінг. Лишився ще один ряд. У мене такий я собі роблю план, один ряд на день. Те, як я планував, 50-60 см ширини, як де я прокопую, з тим, щоб обмежити ріст трави на наступний сезон. Чи це спрацює, чи ні, невідомо, але то, що буде мотоблоком набагато легше косити, це факт. Оскільки це відео буде вставлене в то, яке монтується, не буду його розтягувати, просто покажу вам, як наскільки зручно натягувати дріт на шпалерах. Ось оці саморобні натягувачі. Наскільки зручно і швидко робити це шуруповертом. Коротше кажучи, ось ця у нас є гайка на 17, дріт уже натягнутий, я просто продемонструю. Ця головка наскрізна, подовжена головка на 17, ключ від свічки і через перехідник до шуруповерта. Є безліч варіантів. Просто вставляємо на гайку, опа, тріщітка. Одною рукою тримаємо і таким макаром натягуємо. Дріт уже натягнутий, тому трошки важко йде, але з нуля його дуже швидко натягувати насправді. Необхідні мінімальні зусилля, дуже швидко і дуже, дуже прикольно натягує. Ще раз всіх вітаю, все буде хорошо. Ще раз всіх вітаю, я йду до роботи. Всім добра. Всім добра в новому році.